В управлінні з питань цивільного захисту населення і охорони праці розповіли, у місті понад півтисячі підвальних приміщень визначили як найпростіші укриття. Усі вони мають бути доступними для загального користування.
Це підвальні приміщення житлових будинків, підвальні приміщення е, об'єктів господарювання, це такі кафе, ресторани, О С Б Б, а також комунальної форми власності. Звертатися, я ж кажу, потрібно, якщо це в комунальній формі власності, в міську раду звертатися, якщо приватно, до приватника, до власника цієї споруди, до якої відноситься, ну, дане підвальне приміщення.
Серед них і освітні заклади. Нині у Хмельницькому тридцять сім шкіл та сорок дитсадків мають впускати містян у свої підвали, незалежно від того, день це чи ніч.
Ми рекомендували керівникам передбачити або роздільні приміщення, або окремо зробити їм вхід, тому що якщо в закладі вісімсот дітей, велика кількість, да, щоб не було такого скупчення, то ми просили взагалі по таких по карантинних нормах, санітарних нормах, ми просили керівників звернути увагу на те, щоб розмежувати укриття. В принципі, в нас є така можливість окремі зони виокремити для мешканців.
Переважна більшість хмельничан, яких ми опитали у середмісті, кажуть, ховаються у підвалах своїх багатоповерхівок або приватних садиб, тож проблем із доступом до укриттів не мають.
Особисто у себе в будинку укриття і на роботі, а місцевих ні. І не виникало <laughs> питань.
Ми їдемо до батьків, у нас є підвал, і ми ховаємось до них. Там нормальний підвал з двома виходами, все окей, там приватний будинок. А от, ну так, по таких не ходили, тому не знаю, чи є проблеми, чи немає.
Раніше на попередньому її квартирі ми завжди спускалися, тому що в нас в будинку було укриття. Зараз переїхали, то немає укриття і немає куди спускатися.
Коли я поза робочий час, ми в будинку своєму, у нас є підземний паркінг, ми там робимо сховище. А на роботі ми в першу поліклініку спускаємося. Все добре поки що.
Нині на законодавчому рівні недопуск до укриттів ніяк не карається, тож все на совісті власника приміщення, якщо це приватна територія або керівництва державного чи комунального закладу. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Володимир Паламар. Новини міста.